Нарешті ціна біткоїна знизилась нижче 100 тисяч доларів, це приблизно мінус 25% від глобальних максимумів. Ефір впав на мінус 38% і зараз відновлюється з іншими альткоїнами. Більшість наших очікувань справдились. І зараз в цьому огляді ринку ми складемо з вами новий покроковий план дій, поговоримо про те, чи варто зараз купляти криптовалюту або навпаки дочекатися цін приємніше і нижче. Зараз можете одразу ставити лайк під цим відео. Цей огляд буде максимально цікавим і одразу з вами перейдемо до графіків. Почнемо ми, звісно, з графіку головної криптовалюти, і нам треба з вами повторити про те, що ми з вами говорили приблизно місяць тому, коли ціна головної криптовалюти впала приблизно за день на 15-20% і на той момент ліквідувала дуже багато позицій трейдерів. Як ви пам'ятаєте, це ліквідації на 20 мільярдів або більше, так, є різні чутки. І більшість трейдерів саме альткоїнів в той момент було ліквідовано з ринку. Для тих людей, які торгували біткоін, в принципі, нічого такого страшного не сталося, це типове зниження для ціни головної криптовалюти. Але що важливо, тоді ми з вами говорили про те, що, можливо, не варто зараз поспішати купляти криптовалюти, особливо на спот, особливо альткоїни. І це було не просто так. Я на той момент вам показував дуже цікаву закономірність, яка є на графіках. Вона не є якоюсь таємною, але так як ми з вами аналізуємо цікаві закономірності для того, щоб приміняти це в нашій торгівлі, я, звісно, був змушений вам про це розказати, тому що це як мінімум цікаво, а як максимум може вам принести класний результат. По-перше, зберегти ваш капітал, по-друге, його примножити. Тож, яка закономірність? Я думаю, ви її пам'ятаєте. Після того, як ціна біткоїна дуже різко знижується в перший раз до індикатора Support Band Pro, а це саме індикатор, який ми використовуємо разом зі спільнотою, разом з усіма глядачами. Після цього дуже часто відбувається якийсь відскок, і ціна біткоїна повертається до, знову-таки, нижче попередніх мінімумів. Так сталося в 2024 році, так сталося і в 2025 році, приблизно півроку тому, саме в квітні, ціна біткоїна дуже різко знизилась до лінії індикатора Support Band Pro, і після цього вже за декілька тижнів вона знизилась до цієї ж зони, оновивши попередні локальні мінімуми. Зазвичай це забирає, давайте ми з вами оберемо лінійку і ми з вами подивимося, що приблизно за 30 днів в 2024 році і приблизно за 36-40 днів ціна біткоїна повернулася до цієї зони, до нижньої зони індикатора Support Band Pro. І зараз саме на денному таймфреймі, тому що на 4-годинному таймфреймі там є більше сигналів, і з ними також треба вміти працювати, вони більше для такого локального трейдингу, для спекулятивного трейдингу. Це більше такі глобальні закономірності, які можна використовувати навіть для спота, якщо ви для себе, тобто для купівлі, для, можливо, локальних спекуляцій, якщо ви знайдете закономірність, як ви можете це використовувати. Для нас саме цю закономірність ми використовуємо для аналізу, для того, щоб розуміти, що на ринку, тому що індикатори, вони не тільки для торгівлі, для чітких сигналів, вони також допомагають нам розуміти, от що буде завтра, або післязавтра, або що відбувається зараз на ринку. Це як прогноз погоди, так, на сьогодні, на завтра, на тиждень вперед. Ми можемо з вами використовувати різні закономірності для того, щоб прогнозувати, що буде в майбутньому, так, з великою ймовірністю. Відповідно, зараз ми бачимо, що приблизно за ті самі 28-30 днів ціна біткоїна знову повернулася до лінії індикатора Goal Line, точніше до лінії індикатора Support Band Pro і оновила попередні локальні мінімуми. Тобто це дуже добре і знову ж таки закономірність ця повторюється. Я хочу сказати, що після того, як це повторювалось протягом всього бичачого ринку, взагалі дуже нечасто ціна біткоїна знаходиться в цій зоні, тобто це дуже, скажімо так, такий рідкісний момент, умовно, якщо є бичачий ринок, який триває приблизно 1000 днів, то всього приблизно 10-20 днів з цих 1000 днів ціна біткоїна знаходиться саме біля нижньої лінії індикатора Support Band Pro. Тобто це дуже рідкісний момент на ринку. І після цього ціна біткоїна, як ви бачите, росла на 180% після того, як торкалась нижньої зони індикатора Support Band Pro. Після цього був ріст на 98% і після цього був ріст орієнтовно на плюс 62, на плюс 65%. Також, я думаю, ви точно помітили, що кожен раз такий ріст, він стає менше і менше. І це не просто так. В цьому огляді ринку я вам про це детальніше розкажу, чому так відбувається. Ми в кінці з вами про це поговоримо. Тому, як ви бачите, ця закономірність, вона зараз відпрацьовує, і після цього, як правило, ціна біткоїна дуже часто досягала саме верхньої межі індикатора Support Band Pro. Але, знову ж таки, це не сигнал для того, щоб ви одразу пішли купляти криптовалюту на всі гроші. Ні, звісно, я вам такої поради зараз не дам. Ми з вами поговоримо, знову ж таки, про це трошки згодом у відео. Далі я вам покажу Death Cross і Golden Cross. На цьому не будемо довго зупинятись. Як ви пам'ятаєте, доволі скоро якраз таки і має відбутися той самий Death Cross на індикаторі біткоїна, і, як правило, це вказувало на локальні середньострокові мінімуми навіть на графіку біткоїна, після чого, знову ж таки, біткоін ріс доволі серйозно на цьому бичачому ринку. Додаю приставку бичачий ринок, тому що доволі, я думаю, вже дуже скоро ми побачимо з вами це пересічення, той самий хрест смерті, так, після якого ціна біткоїна начебто має падати ще сильніше, але протягом цього бичачого ринку ціна біткоїна після цього тільки зростала. І за допомогою цього хреста смерті ми з вами, я думаю, доволі скоро, за допомогою цього дескросу, ми доволі скоро з вами дізнаємося, чи дійсно біткоін досі знаходиться в цьому бичачому ринку. Тому що, як ви знаєте, запитання є, тому що біткоін вже в бичачому ринку 3 роки, і історично з похибкою 2-3 місяці біткоін вже мав би завершити цей бичачий ринок. Якщо трапляється Death Cross на ведмежому ринку, я вам зараз покажу, як це виглядає, і чому я вам кажу зараз не поспішати, можливо, купляти криптовалюту на всі гроші, хоча б на частину капіталу. Це, звісно, зараз ціни набагато приємніші, ніж були навіть декілька тижнів тому, але, знову ж таки, я не можу вам радити те, чого я не роблю сам. Тобто те, що я роблю сам, я можу порадити в нашій закритій спільноті, в праймі, і додатково я можу вести цю угоду. Тобто, якщо я відкрив цю угоду, я про це написав, якщо я закрив цю угоду, то я про це одразу написав. На Ютубі я можу вам провести аналітику, показати наші сигнали, але Давати якихось рекомендацій я не можу, можу розказувати лише про свої позиції, тому що я їх, якщо їх відкрив, то я одразу про це напишу в праймі, розкажу про те, що я купив, що я продав, яка позиція, лонг, шорт, і ми одразу з учасниками можемо швиденько відкривати і закривати певні угоди. Якщо ви бачите death cross на ведмежому ринку, після цього ціна біткоїна також з часом досягає доволі скоро, в діапазоні декількох тижнів вона досягає локальних мінімумів, але так як це Death Cross і Golden Cross загалом використовують Moving Average, це ковзаюче середнє. Ковзаюче середнє – це трендові індикатори. Тому вони дуже, дуже часто вказують на зміну тренду. І саме Death Cross на початку ведмежого ринку, тобто в кінці бичачого ринку, дуже вказує часто на початок розвороту ринку, тобто про те, що тренд змінюється. Як ви знаєте, буває два види тренду: це тренд росту. Якщо це глобальний тренд росту, який триває 3 роки, це називається бичачий ринок. І є тренд зниження, це ведмежий ринок, коли ціна біткоїна і інших активів формує більш низькі мінімуми та максимуми, як тут ви бачите, більш низькі максимуми, мінімуми, це є низхідний тренд, це називається ведмежий ринок. І саме коли трапляється death cross на ведмежому ринку або в кінці бичачого ринку, то, як правило, це сигнал про розворот. Тому, знову ж таки, зараз, можливо, не потрібно поспішати криптовалюту до підтверджуючих якихось сигналів або до того, що ваша стратегія скаже вам точно купляти. Тому що у нас є такі стратегії, це Радар, це Еверест, це стратегії по Goal Line, які нам точно скажуть, коли купляти криптовалюту і яку криптовалюту купляти. Якщо ми з вами перейдемо більше до локального такого плану, то, звісно, ми додамо тут індикатор Goal Line. Я хочу вам показати, що дуже часто після того, як ціна біткоїна так швидко знижується і, в принципі, оновлює свої мінімуми, так, якщо ми з вами будемо дивитися саме по індикатору Support Band Pro, то дуже часто ціна повертається до індикатора Goal Line. Тобто, з великою ймовірністю, скоріше за все, ціна біткоїна, можливо, з часом, тому що біткоін любить так трошки відскокувати, так, і робити таку консолідацію, після цього вже прискорюватись. І дуже з великою ймовірністю ціна біткоїна, вона досягне лінії індикатора Goal Line. І саме в цей момент, якщо вам цікавий саме наш план, то, можливо, десь за 1-2 дні ми з учасниками Prime займемо певні наші лонг-позиції по нашим торговим системам, які допомагають нам ловити ці рухи вгору. І також, якщо ціна біткоїна прийде доволі швидко до, скоріше за все, таким рухом, так, таким рухом дуже швидко прийде до, якраз тут трапиться десь death cross, так, приблизно в цей момент. І, відповідно, після цього ціна біткоїна з великою ймовірністю може прийти до індикатора Goal Line. І якщо ціна не зможе закритися, тобто пробити, ціна біткоїна не зможе пробити лінію зверху вниз і закріпитися зверху, то ми спробуємо разом з учасниками спільноти відкрити шорт Тому що після цього ціна біткоїна може впасти ще нижче, нижче попередніх локальних мінімумів, приблизно навіть до 85 тисяч доларів або навіть нижче, тому що під час ведмежого ринку, і, до речі, якщо вам цікава ця тема, можете написати в коментарях, до яких цін впадуть певні криптовалюти, біткоін, ефір, Solana, для того, щоб ви знали, коли їх купляти в майбутньому. Тому що, як ви знаєте, ведмежий ринок, він особливий тим, що активи, які ви хотіли купити, наприклад, дуже дорого, так, будуть коштувати дуже дешево. І насправді це одні з найкращих можливостей для того, щоб зайняти свої, можливо, якісь інвестиційні позиції. Коли я кажу інвестиційні позиції, звісно, я маю на увазі лише біткоін. По альткоїнам ви можете зайняти лише спекуляційні позиції, тому що в альткоїни, як ви пам'ятаєте, я вам не рекомендую інвестувати, тому що альткоїни довгостроково це не активи росту, на відміну від біткоїна, який росте останні 15 років. Якщо вам цікава ця тема, можете написати в коментарях. Також скоро на прямому ефірі, я думаю, в цю суботу або в неділю ми з вами поговоримо більш детально про монети. Тому будь-які запитання, які вас цікавлять по альткоїнам, назви альткоїнів, можете писати в коментарях. Це буде дуже цікаво, розберемо все, що цікавить моїх глядачів. Далі ми з вами перейдемо також до дуже цікавої закономірності, яку вам треба нагадати, так, щоб ви пам'ятали про новини. Я недовго на цьому зупинюсь, тому що, я думаю, ви це дуже добре запам'ятали, якщо давно підписані на канал і знаєте, і дивитесь різні наші огляди ринку, дивитесь навчальні відео, які виходять на каналі. Наскільки ви пам'ятаєте, то після новин, після того, як певна новина вона трапляється, то, скоріше, особливо важлива новина і для криптовалютного ринку, і для світу фінансів, то після цього дуже часто ціна саме біткоїна, вона доволі сильно знижується. Це може зниження бути на 20-30%. Я вам показую цю закономірність по біткоін ETF, коли ціна біткоїна росте дуже сильно на очікуваннях, але падає саме в момент прийняття, наприклад, біткоін ETF. Так само ціна біткоїна росла дуже сильно перед халвінгом, тому що багато людей очікувало халвінг, але після халвінгу ціна біткоїна знизилась на мінус 22%. Також після цього був прийнятий біткоін резерв, до цього біткоін виріс орієнтовно на 80-60%, і після прийняття біткоін резерву ціна впала на мінус 20, на мінус 19-20%. І от зовсім нещодавно широкий ринок, так, він очікував зниження ставки, і що ціна біткоїна нарешті і інших активів, вона полетить вгору. Як ви бачите, ціна біткоїна на даний момент від того моменту зниження ставки, так, вона виросла на 8%, але після цього впала в два рази сильніше, тобто впала на мінус 15-16%. Що я вам хочу цим сказати? Тим, що от я навіть бачу у нас в коментарях на каналі, так, що от люди пишуть, от там вийшла якась новина. І зазвичай я розумію, що це зазвичай пишуть новачки, які нещодавно прийшли на ринок, і які намагаються його аналізувати з точки зору того, як вони сприймають світ. Але, на жаль, ринки, або на щастя, ринки працюють навпаки, дуже часто реверсивно від думок більшості людей. Тому саме для цього є мій канал, для того, щоб показати вам, як працює ринок, як тут можна примножувати ваш капітал. Я показую це на власному прикладі.
Тому обов'язково підписуйтесь на нього і ставте лайк під цим відео, якщо воно для вас корисним. Далі буде виходити ще більше класних, корисних відео про різні стратегії заробітку на криптовалютному ринку, також оглядів ринку та прямих ефірів. Як я сказав, один з них пройде вже дуже скоро, тому обов'язково підписуйтесь. Далі ми з вами подивимось на наші глобальні системи. У першу чергу, і подивимося, звісно, на веселку. Цей індикатор допомагає нам визначити історично, коли починався бичачий ринок, тобто період росту, і коли завершувався бичачий ринок, починався ведмежий ринок. Ведмежий ринок, як правило, починається, як ви пам'ятаєте, з фази ведмедів вже тут. І так історично траплялось, після того, як починалась фаза ведмедів вже тут, починався той самий ведмежий ринок, падіння біткоїна на мінус 70-80%, альткоїни або повністю зникали, або падали на 75-95%. Тобто зараз і приблизно з вересня ціна біткоїна, на ціні біткоїна ми з вами бачимо, що з'явився сигнал ведмедів вже тут. І відповідно це з точки зору статистики, це сигнал на те, що з великою ймовірністю починається ведмежий ринок. Тому обов'язково звертайте увагу на такі сигнали. Я знаю, що вам можуть радити відкупати кожне дно, відкривати різні лонг-позиції і так далі. Можливо, це правильно, так, але знову ж таки будьте обережними, особливо з альткоїнами, тому що біткоін, він з часом може відновитися, якщо ви діяли неправильно, несистемно, можливо, він вам може пробачити помилки. Тобто він, як правило, відновлюється до своїх попередніх максимумів, так, буквально за кілька років. Альткоїни, на жаль, цього не роблять. Альткоїни не відновлюються до своїх глобальних максимумів, я маю на увазі 99% альткоїнів. Тобто, якщо ви купите альткоін тут, да, на попередніх максимумах, то він дуже часто виросте приблизно на 50% руху і, як правило, після цього впаде ще на мінус 90%. Тому альткоїни не пробачають помилок. Якщо ви хочете інвестувати і у вас є стратегія інвестування, для цього обирайте біткоін. Звісно, не прямо зараз, я б почекав, можливо, півроку, можливо, 6 місяців для того, щоб купити біткоін собі на спот, коли він буде орієнтовно по тим цінам, до яких він може впасти. Знову ж таки, якщо вам цікава ця тема, можете написати про це в коментарях. Ми з вами розберемо і зробимо певний прогноз на наступний рік, що буде з цінами криптовалют. Але, знову ж таки, і чому я вам кажу, якщо ми з вами повернемось до цієї закономірності, чому я вам кажу не поспішати, наприклад, відкупати хоча дно, тому що, як ви бачите, навіть якщо ціна біткоїна, вона знизилась і повторила нашу закономірність, яку ми очікували. Справа в тому, що зараз ситуація не така, як вона була ще рік тому. Тобто ми з вами бачимо, що ціна, точніше ріст біткоїна, він кожен раз що менше, менше і менше. Тобто в цей момент, так, звісно, ціна біткоїна може вирости до лінії Gold Line, яка буде орієнтовно по 120 тисяч доларів, але після цього впасти на наприклад, до 80 до 70 тисяч доларів. Тобто, якщо ви готові спекулювати так локально, то, можливо, вам варто придивитися до біткоїна. Але, знову ж таки, прямої рекомендації купити я вам тут не можу дати, лише пам'ятайте про цю закономірність. Також, якщо ми з вами подивимося на індикатор страху та жадібності, про це ми з вами дуже багато говорили, ви можете бачити, що нарешті з'явився великий страх, так, тобто майже екстремальний страх. Екстремальний страх з'явиться, коли відмітка страху буде 19, але ми з вами можемо виділити, що саме страх, який раніше з'являвся протягом цього бичачого ринку, зараз є одним з найбільших. Відповідно, після того, як з'являвся такий великий страх на ринку, знову ж таки, ціна біткоїна доволі сильно зростала, якщо ми з вами говоримо про бичачий ринок. Тому що якщо почався ведмежий ринок, то в цьому випадку буде зниження цього страху постійно, і воно буде знаходитись постійно в діапазоні 40, 40, можливо, 40 і 8, і 5, здається, відмітки такі були на індексі страху та жадібності. Тобто воно буде триватись в нижньому діапазоні індексу страху та жадібності, тобто нижче нейтрального. І таким чином, коли буде ціна біткоїна не відскакувати приблизно на 20%, на 30%, то в цей час буде, звісно ж, повертатись або жадібність, або якісь нейтральні відчуття. Але, як правило, на ведмежому ринку це якраз таки сигнал для того, щоб пора продавати ті монети, які ви купили раніше, коли вони досягли свого дна. Але так спекулювати, для того, щоб так навчитися спекулювати, звісно, треба знання, і про це я буду розказувати більш детально на цьому каналі, коли прийде до цього час, коли все ж таки той самий ведмежий ринок почнеться. Далі, якщо ми з вами перейдемо більш детально до альткоїнів, я впевнений, вони для вас цікаві. Я не буду на них також дуже довго зупинятись, про них ми більш детально поговоримо в суботу або в неділю на нашому прямому ефірі. Про це, до речі, я скажу про наш прямий ефір. Анонс, він буде в нашому телеграм-каналі. Я про це напишу, посилання на нього є в описі до цього відео. Як ви бачите, тут у нас вже більше 7,5 тисяч людей, да, глядачів підписались на цей телеграм-канал. В другому закріпленому повідомленні ви можете знайти більшість індикаторів, які я показав в цьому огляді ринку. Додавайте їх собі на графік, вивчайте, там є всі відеоінструкції, як і додати, як користуватись певними індикаторами. Тому переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео і отримайте ці розробки. Якщо говорити стосовно альткоїнів, то знову ж таки більшість з них вони прийшли в зону купівлі по індикатору Big Money Alts. Тобто ми це з вами бачимо по Uni, MDT, Litecoin не прийшов, по Polka, по Полігону, так, він же Matic колишній, Link, LDO, тобто більшість монет вони прийшли в зону для купівлі.
І, звісно, якби це був бичачий ринок, якби ми з вами були впевнені в цьому на 100%, то це були б гарні сигнали на купівлю. Тому що дуже часто після того, як ціна монет приходить в нижню зону індикатора Big Money Alts, то на бичачому ринку ми з вами бачили, ну, дуже класний ріст по монетам, по Пепе, який ми купляли, ми забрали приблизно 30x, купляючи по цій стратегії. Але, звісно, якщо це почався ведмежий ринок, то монети будуть знижуватись і надалі. І, відповідно, сенсу їх купляти немає, тому що ваш капітал буде постійно знижуватись. І, звісно, це не те, що ми хочемо отримати на цьому криптовалютному ринку. Тому закликаю вас навіть на цих просадках бути максимально обережними, тому що зараз відбувається такий злом ринку. Якщо вам цікаво приєднатися до нашої закритої спільноти, де я ділюсь своєю аналітикою, ділюсь планами актуальними для торгівлі на криптовалютному ринку. Якщо вам цікаво отримати мої рекомендації на купівлю та продаж, то ви можете переходити за посиланням в описі до цього відео і написати моїй команді і доєднатися до нашої закритої спільноти Prime. Якщо ми з вами повернемось до Prime, то 31 жовтня я написав учасникам спільноти для того, щоб вони знали, що робити далі, для того, щоб вони дивились на ринок з точки зору не емоцій, а саме прибуткової торгівлі, з точки зору індикаторів та чіткого аналізу. То один з наших планів – це була нижня зона Support Band Pro, туди біткоін міг знизитися з великою ймовірністю з точки зору того, що ми з вами очікували повторне зниження нижче попередніх локальних мінімумів. І, відповідно, як ви бачите, це і сталося. Тобто при зниженні ціни біткоїна в нижню зону індикатора 93-100 тисяч доларів ми будемо розглядати можливість спот угоди на відскок ринку, якщо це буде потрібно в тих ринкових умовах. І, як я сказав, можливо, з часом ми займемо наші спот-позиції в біткоїні та альткоїнах, коли будемо впевнені в тому, що це буде робити безпечно для нашого капіталу, тому що ми не просто так заробляли цей капітал так, протягом всього цього бичачого ринку на наших торгових стратегіях, купляли біткоін по 16, 17, 20 тисяч доларів для того, щоб зараз просто віддати цей профіт на якомусь різкому зниженні біткоїна. Хоча, як я вам сказав, протягом цього всього огляду ринку є дуже класні закономірності, які вказують, що як мінімум локальний відскок до 120 тисяч доларів буде. В цьому огляді ринку постарався вам розказати про різні сценарії. В першу чергу про сценарій початку ведмежого ринку, тому що якщо все буде погано, як мінімум ви до цього будете підготовлені. Якщо все буде добре і ціна біткоїна продовжить ріст до 140-160 тисяч доларів, то, ну, з великою ймовірністю ми з вами це, друзі, спіймаємо за рахунок цей ріст ми з вами спіймаємо за рахунок наших торгових систем. Тому в першу чергу говорив, звісно, про негативний сценарій, хоча, як ви бачите, є дуже багато гарних показників і передумов для хоча б локального росту біткоїна до 116-120 тисяч доларів. Якщо ціна біткоїна закріпиться навіть вище лінії індикатора Gold Line, який ви також можете отримати в телеграм-каналі, То після цього, скоріше за все, може початись доволі серйозний ріст, і фінал цього бичачого ринку – це буде така вишенка на торті, яку ми з вами, ну, точно так з'їмо, і це буде дуже смачно. Тому обов'язково подивіться наступне відео, яке зараз з'явиться в підказках, воно є навчальним для того, щоб ви розуміли, як діяти в різних ситуаціях, коли ціна біткоїна і зростає, і падає, і на цьому могли примножувати ваш капітал. Приємного перегляду.